Вже ж перше, це мобілізація 3 мільйонів чоловік.
Інтернетом розлетілось ось таке відео від нардепки Мар'яни Безуглої.
Нам потрібно позбутися Залужного, він зовсім нічого не тямить у війні, я би вже давно перемогла. Дивіться, потрібно взяти багато чоловіків, більше ніж у Росії, і відправити в наступ, вони там з автоматів піу-піу пороблять, а також в фільмі бачила такі пристрої, як катапульти, от з них теж можемо постріляти.
Звісно, це все стьоб, але разом з тим він наштовхує на певні роздуми. Бо пані Безугла за останні півроку стала, мабуть, найтоксичнішою депутаткою Верховної Ради. І багато хто ненавидить її побільше, ніж навіть якогось Бойка. Звісно, усе це пані Мар'яна мусила чудово розуміти, перш ніж починати свою кампанію проти Залужного. Тому найцікавіше, яка була її мотивація. Чи Безуглу, так би мовити, зіграли в темну, чи вона свідомо погодилась поховати свій імідж і політичне майбутнє? А якщо так, що їй пообіцяли взамін? Думаємо.